День відкриття і вже перші відвідувачі новий центр оглядає голова КМДА. Побаченим задоволений.
Дуже важливо, що тут примінені вже сучасні технології, це швидке обслуговування, це можливість отримати послугу європейського рівня. Ми будемо мати позитивні результати в частині збільшення бізнес-активності тих людей, які проживають, як киян, як українців, так, безумовно, іноземців.
Пан Володимир приїхав з Москви. В Україні оформляє спадщину. Для цього повинен мати код платника податку, а видають його іноземцям тільки в столиці. Чоловік каже, тут документ отримав за лічені хвилини.
Сегодня я получил в таком прекрасном здании, в таком прекрасном офисе, можно сказать. Мне понравилось. Ну, заняло это у меня одну минуту практически.
Тут і документ видадуть, і проконсультують. Відтепер податкова працюватиме під гаслом «Від фіскального органу до сервісної служби».
С начала года мы выдали около 4000 уже этих идентификационных карточек, номеров идентификационных карточек. И активность у нас проявилась, то есть мы прошли экзамен, это во время этого месяца, напряженного месяца, месяца спортивного, интересного, рабочего. То есть к нам обратилось около 700 иностранных граждан за получением идентификационного номера.
До слова, подібні центри обслуговування іноземців вже до кінця року мають з'явитися у всіх районах міста. Наталія Шумейко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».